Чого це ви без хустки приперлися? Де ваша спідниця? Чого ви з бородою? Ви що, не знаєте, як до храму заходити? Ану стійте, від лампадки не можна запалювати, бо затухне. Від іншої свічки теж не запалюйте, не можна. Сірниками тут не треба користуватися.
Дорогі друзі, якщо ми вперше прийшли до храму і чогось не знаємо, не бійтеся, запитуйте, задавайте питання, але не переймайтеся. Трапляються різні люди, відповідати можуть по-різному. Головне, пам'ятайте, що ви прийшли до Бога. І якщо вам хтось щось некоректно сказав, спробував вас обізвати, образити і тому подібне, не зважайте. Тому що колись навіть Ісуса Христа ображали, не сприймали, не чули, навіть засудили і вбили. Тому буває так, що люди інколи беруть на себе дуже багато і думають, що вони можуть вирішувати, кому як виглядати, кому як ходити, що робити. Зазвичай такі рекомендації надають священники. А інші люди, якщо вони вже опинилися в храмі і бачать щось не те, можуть підказати, можуть порадити, але тільки тоді, коли їх запитують.